Вважаю, що ці речі мають обговорюватися публічно. Це не та брудна білизна, яку треба показувати всьому світові. Зараз небезпека полягає в чому? Московська Федерація активно через інформаційно-психологічні операції намагається розірвати добрі стосунки України з її найближчими партнерами. А зараз ми маємо ситуацію Україна-Польща, непевна ситуація по виборах, знову ж таки, в контексті україно-словацьких відносин, з Угорщиною, яка теж доєдналася до цього, до цієї блокади. В нас зрозуміло, які стосунки. Тобто ми, по суті, вже з західного боку маємо хитку ситуацію, яку треба зараз вирішувати в дипломатичному плані. І тут би дуже хотілося, щоб наші дипломати грали провідну роль, а не завгосп, який сидів ліворуч від президента Зеленського чомусь на Генеральній асамблеї О О Н. І зараз з двох сторін було би дуже правильно президентам сісти не публічно і знайти порозуміння, вийти на гора і сказати: ми